Итоге позвал выйти на сцену президента Украины Путина, смелого и храброго человека. Так он сказал. Надо было видеть лица всех окружающих. Ужас и мрак.
Хочется убить Путина, как отцу, и как они пытаются раскрутить тему Ахмат, там, как это называется, там, Ахмат больница, как-то по-другому.
Как? Вот, по-моему, послушаю.
А вы считаете, они, значит, смотрят, слушают и нас не блокируют?
Ну, а вдруг?
В каком народе говорите?
Елки-палки, я говорю вам, перестаньте кричать.
Гражданин, не несите херню в эфире. Понял? С такими заявлениями иногда могут в дверь постучаться. Поняли меня?
Тут были только что взрывы, 5 взрывов, и полыхает аэродром.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської пропаганди, антикринжатини, їхньої болі та страждання. Не забувайте, що ви наш глядач, найактивніший наш співучасник інформаційної війни. І нам украй потрібно відстрілюватися від російської пропаганди. Тож лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live і не забувайте донатити. У нас в описі є банка на підтримку 36-ї бригади морської піхоти, яка збирає 300 тисяч гривень на ремонт пошкодженої техніки та автотранспорту. Дивіться нас і донатьте. Донатьте заради нашого майбутнього. А я тим часом вам розкажу, як у Росії є така народна забава – стріляти своїх же. І ми дико плюсуємо. Роздайте вже всім росіянам ту зброю, нам буде менше роботи. Такий собі черговий герой СВО знову розстріляв товаришів по службі. 29-річний окупант із Чувашії вчинив стрілянину в одній з військових частин Білгородської області та вбив як мінімум двох інших російських військових, а потім втік із кулеметом Калашнікова. Ні, ну а на що вони могли розраховувати, коли відкривали цю скриньку Пандори? Коли вони кажуть, вбивати, катувати, гвалтувати можна і треба, то, звісно ж, вони будуть повертатися додому і вчиняти так скрізь. Ось вона, до речі, справжня денацифікація. Білгород – це взагалі прокляте місце для росіян. В них щонедень то якісь ексцеси, прильоти, бавовна та пожежі. При тому самі ж упороті москалі безкінечно розповідають про те, які вони жертви, як їм небезпечно жити у прифронтових регіонах. Люди бідкаються, влада розводить руками. І при тому вони пруться та хоча б на пляжі, під обстрілами. Ні, ну упороті їй богу. Тут нещодавно накрили одну зону відпочинку. Невідомий дрон атакував курортний комплекс на Білгородщині. В селищі Розумне, яка неіронічна назва, безпілотник впав прямо на пляжі із відпочиваючими. Дрон не вибухнув. Постраждалих, на жаль, немає, але все одно настрій, звісно ж, зіпсовано.
Ехали в Лазурный, объявили ракетную опасность.
Упал беспилотник. Офигеть. Вон он валяется.
А ви коли-небудь аналізували фізіогномічні характеристики росіян? Ну, тобто в них не навіть роже, в них прям морда, кожна. Страшна пропита одутла тьотка, товсті, мерзкі. Це, до речі, оте, як вони виглядають, обличчя, яке абсолютно не виказує жодного інтелекту, це і є той самий російський ген. Це і є те, чим вони невигідно вирізняються з-поміж усіх інших. На жаль, подивитися на себе зі сторони росіяни просто не здатні побачити правду життя, наскільки це нація злиденних нижчих пацюків. Вони просто самі не можуть. Лишається тільки мені звернути увагу на футболку нашого наступного жертви війни.
Прилетело, куда мне обращаться? Машину побило, двери, стекла, колесо, лобовое стекло влупило. Что делать при этом?
Всіх порвем красиво. Як куди звертатися? Ну, звісно ж, в Гаагу. Можеш і дружків своїх назбирати і колективний позов подати проти воєнного злочинця Путіна, який розпочав СВО. В твою машину СВО і прилетіло. І, до речі, діставалося не тільки Білгороду та білгородцям, дісталося і окупантам, що раптово свого часу вирішили, що будуть жити в нашому Маріуполі біля моря, а не у своїх єбінях Сибіру. Київський режим вдало денацифікував та демілітаризував аеродром ворога.
Тут были только что взрывы, 5 взрывов, и полыхает аэродром.
Та ми вже не будемо вдаватися в умови життя в нашому окупованому Маріуполі. Росіяни видають, що це норма, а наші, здається, пам'ятають, що було якось інакше. Ну і в цілому війна, кажуть, це математика. І ми використовуємо, як правило, математику здорової людини. Скільки треба снарядів, скільки танків та літаків, скільки людей на фронт, скільки людей мають брати участь у наступі. Ось що для нас ця наука. У москалів математика – це скільки українців вони вбили. І там є в них тільки дві величини – багато чи мало. Під час російського удару по Охматдиту перебувало станом на той момент у лікарні 627 дітей. Восьмеро із них зазнали поранень, двоє дорослих загинули. 94 пацієнти транспортували в інші лікарні. Згодом загинула і дитина, яка перебувала в реанімації, тобто на операції під час самого обстрілу. Щоб оплакувати загиблих і наші втрати, нам не потрібні мільйони жертв, нам достатньо і однієї. Але їх, на жаль, набагато більше. Тим часом у Москві кажуть, та скільки там тих людей загинуло, подумаєш, господи, оці Супутні втрати.
Поганистый, омерзительный, гадкий персонаж по фамилии Зеленский. И как он рассказывает, как ему хочется убить Путина, как отцу, и как они пытаются раскрутить тему Ахмат, там, как это называется, там, Ахмат больница, как по-другому, Ахмат-дед. А скажите мне, пожалуйста, а сколько детей погибло в Ахмат-дед? И скажите мне, пожалуйста, а что же это за прямое попадание российской ракеты в гигантскую больницу, она очень большая, при которой, что трагедия, конечно, погибло двое мирных, если это мирные, а все остальные каким-то образом нет, то есть это как?
Якщо загинули мирні, ну а хто може знаходитись у центрі Києва в дитячій лікарні? Ну, звісно, натівські війська. Інакше ж геть не буває. Ось саме через це, через цю позицію, через це ставлення до людей і життя, вони абсолютно легко на убой гонять тисячі, тисячі своїх. Саме тому їм не шкода втрат в півмільйона загиблими, і вони готові вкинути ще стільки ж. І після всього цього, після цих слів, ударів, вбивства та війни в цілому, недорогі росіяни хочуть до нас із вами просто зараз звернутись, щоб ми нарешті схаменулись, щоб одумались і в нас відкрились очі, бо ж, як відомо, ми один народ. Раніше я думала, що пропаганда, вона просто упорта, що вона на зарплаті у Кремля, інакше говорити, позиціонувати себе вони не можуть. Але зараз все стало очевидним. Вони тупі, тупі, як сибірський валянок.
Все больше и больше обращаться к Украине и к его простому народу.
Обратитесь к простому народу Украины.
Соединиться к нему Украине.
Я готов.
А у нас уже это было, да.
Леонид, обращайтесь. Да, вот вы хотите обратиться к простому народу, а как он услышит?
Вот я и обращаюсь. У нас уже с вами это было в 17-м году, когда пригласить Украину самому народу разобраться у себя на родине и присоединиться к союзному государству Россия и Беларусь.
А как он это услышит? Потерялись. А как вы это представляете?
Вот я проходил.
Они не транслируют наши передачи.
И сейчас
Вот обратиться к народу Украины как? Выйти с мегафонами покричать?
предлагаю к этому народу обратиться, именно организовать вооруженную борьбу у себя в стране, свергнуть эту клику и спокойненько двигаться вместе с нами.
Как? Как обратиться, чтобы он вот это услышал? Леонид, понимаю, вы этот месседж, как говорят классики, до них доставите.
Как? Как? Вот, по-моему, послушаю.
А вы считаете, они, значит, смотрят, слушают и нас не блокируют?
А вдруг?
В каком народе говорите? Вот тут там меня критикуют, там некоторые нервничают, как так? Я вам хочу напомнить. Знаете, помните, да, Содом и Гоморру?
Ну.
Господь уничтожил эти два города. Вы хотите обратиться к кому? Все наши уже здесь.
За те годы, которые были, те, которые относились к нам с симпатией, с пониманием, несколько миллионов человек переехали сюда.
Конечно, это небольшая же группа людей. Вот я только что с Москальковой.
Какой небольшая?
Ты думаешь, ты...
Кто их измерял?
Володь, вот мы только что...
Кто измерял, большая эта группа или небольшая? У нас что, есть социологические опросы? Если смотреть
Ну хорошо, но это же не
Но есть социология.
сколько поддерживает Зеленского,
миллионы людей правят сейчас на Украине.
Социология дает высокий процент поддержки Зеленского.
конечно, о чем я и говорю. То есть, если смотреть, кто поддерживает Зеленского, особенно ВСУ, это очень высокий процент.
Як все негарно вийшло, звісно, ми вас показуємо. Звісно, ми знаходимо найяскравіші ваші цитати. Все те, що ви наговорили, тому не треба. Український народ, звісно ж, знає чудово все, про що ви кажете. Але ж річ не в тім. Ну і я вже бачу, як мудрий український народ в своїй більшості так прямо каже. Ось після цих звернень, після всього того, що було, та ну його нафіг, то НАТО та ЄС. Хочемо, аби нас грабували кадирівці. Ми мріємо, аби нас викинули з нашого житла і оселилися там буряти. Бо що каже Путін? Що він пропонує в своєму плані капітуляції? Армія максимум 80 тисяч, ракети винятково обмеженої дальності, техніки десятки, а не тисячі одиниць, як це зараз. І найголовніше, мій улюблений пункт – це гарантії безпеки для України від Москви. Ху-ху! Чому нам пропонують здатися? Бо ми що, програємо? Та ні, коли дивишся на мапу фронту, лінію бойового зіткнення, що відбувається, все очевидно, ми стали стінка в стінку. Тобто здолати нас не виходить, бо для того, аби, наприклад, демілітаризувати Україну, Росії знадобляться століття.
Напомню, что на Украине 500 оборонных предприятий, которые для Запада обладают определенной ценностью. Это 300 тысяч квалифицированных тружеников. И эти люди нужны Западу, потому что Запад мыслит отнюдь не с перспективы на месяц или на год, он мыслит с перспективы на несколько десятков лет.
Зачекайте, нам же від першого дня повномасштабного вторгнення розповідають, <laughs> точніше їм розповідають про те, як на території України виносяться абсолютно всі воєнно-промислові комплекси. Нам же про понеділок сказали, що били не по дітях, а знесли ще декілька підприємств і заводів. А тут ще 500 з'явилося. Вони що? Як гриби після дощу ростуть? Нічого собі. Це що, виходить, що інші пропагандисти просто брехали? А коли росіян береш і так обличчям тичеш в їхні ж саки, коли вказуєш їм на їхню недолугість, на головну помилку сучасної Росії в цілому, тобто розв'язання війни проти України, росіяни одразу обурюються. Як це Росія розпочала війну? Ми нічого не починали. Правда, яка як кислота роз'їдає в ефірі геть усе. Єдине, що залишається, аби заткнути рота правдивим бунтарям, це їм, як завжди, погрожувати. Скоро буде закон. Сказав правду, потрапив за грати.
Из Липецка, здравствуйте.
Здравствуйте, товарищ полковники. Вот я всегда на выступлениях Владимир Путин говорит то, что нас надули там, ну, как бы оправдываясь. А вот кто такой мы, нас? Это кто такой коллективный Путин? Ответьте, пожалуйста.
Это Россия, уважаемые.
Ну, я, например,
Это Россия, это ее власть, это мы с вами.
ну, я плачу налоги, но я войну-то не поддерживаю.
Да. Да.
Я поддерживаю здравый смысл.
А вы ни разу не... Это ваше право, уважаемые, ваше право. А вы ни разу в жизни не ошибались, уважаемые. Скажите честно, положа руку.
Но мы, это Николай II говорил, вы понимаете.
Я задаю вам вопрос. Вы ошибались хоть раз в жизни или нет, а?
Но это глобальная геополитическая ошибка, товарищи полковники.
Также это главное. И власть иногда же. Да, а как мы войну начали, Вторую мировую или Отечественную войну? С ошибки же начали, а?
Так, мы не начинали с ошибки. Мы сжали агрессора, он к нам пришел.
Мы совершили ошибку.
А это получается,
Да ну, да ну,
Да. Да.
что Путин пришел как агрессор в другую страну, вы понимаете? Там гражданская война была, а он пошел туда.
да ну, не понимаем.
Там была гражданская
Хватит орать,
Слушай, дядя,
война.
хватит орать. Давайте возьмем все.
Я вам не дядя, какой я вам дядя? Племянник, племянник, какой я вам дядя? Племянник.
Елки-палки, я говорю вам, перестаньте кричать.
гражданин, не несите херню в эфире. Понял? С такими заявлениями иногда могут в дверь постучаться. Поняли меня? Мало чего, что вы не любите и так далее. Вы только поаккуратнее со словами. Насчет того, кто войну начал.
Давайте.
Щось мені підказує, що діди скоро закенселять цю рубрику, де їм дзвонять люди, тому що, виявляється, прориваються і ті, які виступають проти війни, яку розв'язав Путін. Ой, тобто не Путін розв'язав, а це Україна ж, вона сама напала на Росію, вона якби її змусила напасти на Україну, але насправді росіяни захищають. І все, що, друзі, мені на сьогодні лишається вам розказати, так це про діда, іншого діда. Не мого діда, але соромно все одно мені, бо я ж всім серцем вболіваю та підтримую Джо Байдена. Вчора він і справді дав жару, маху і всього іншого. Але для нас важливіші не словесні помилки Джо Байдена, а те, що дід після всього цього, що наговорив, передав нам черговий пакет допомоги нашій армії на 225 мільйонів доларів. Важливі ще й додаткові системи «Петріот», угоди, домовленості, які напрацьовувались під час саміту НАТО. Оце ключове. Ну а москалям, в яких просто не існує своєї політики, своїх важливих самітів, подій, новин, заяв, вони таки приречені, хіба що смоктати чужі ноги.
Ну а Байден таки провел пресс-конференцию на саммите НАТО. Первую после провала во время дебатов пресс-конференцию. Выход к прессе должен был стать началом борьбы за политическое выживание, но в итоге словно бы стало лишь хуже. Во время выступления Байден снова оговорился, но в этот раз как-то совсем уж обидно. Джо пытался пригласить к микрофону Зеленского, но в итоге позвал выйти на сцену президента Украины Путина, смелого и храброго человека. Так он сказал. Надо было видеть лица всех окружающих, ужас и мрак, но, обратите внимание, все покорно захлопали, сделав вид, что ничего необычного Джо не сказал. Ну, то есть Байден под конец своего срока отдал Путину всю Украину и в НАТО согласны. Смутился только Зеленский. Просроченный вышел к трибуне и попытался схохмить. Сказал, что я лучше, чем Путин. Все засмеялись. Но на этом стендап не закончился. Камалу Харрис Байден назвал вице-президентом Дональдом Трампом. А потом зачем-то подошел к премьеру Италии Джорджо Мелони и попытался ее прилюдно поцеловать прямо в губы. Джорджа Мелони стало не по себе. Смотрите, она выгнула спину, попыталась увернуться, но Джо продолжил и добился победы. Ну и буквально только что стало известно, что итальянке все это понравилось. Джорджа, уезжая из Вашингтона, сказала, что президент США производит хорошее впечатление, и с ним все в полном порядке. Сами вопросы журналистов в основном были про когнитивное состояние Байдена, причем спрашивали прямо и в лоб. Готов ли уйти? Готов ли пройти медосмотр? Есть ли в Демпартии раскол и когда он передаст свои полномочия Харрис? Байден сказал: никогда.
І наостаночок, понад 2 роки повномасштабної війни, понад 2 роки, коли наші західні партнери нас підтримують. А російська пропаганда то в дупі у Остіна намагається щось знайти, то в гландах у Байдена. Розуміючи, що західні лідери, вони справді надпотужно нам допомагають. І якби не було Байдена, то в Москві б спали набагато краще. Ми не знаємо, чим завершиться президентська гонка у Сполучених Штатах Америки вже цієї осені. Але те, на що ми можемо впливати, те, що ми можемо робити, це посилювати нашу армію самотужки. Давайте псувати настрій російській пропаганді нашими донатами і тим, як ми укріплюємо нашу армію. Не забувайте про наш збір для 36-ї бригади морської піхоти. Посилання на банку в нас в описі, як і завжди. Лишайте свій лайк цьому випуску, коментуйте почуте і побачене і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А ще бережіть себе та бережіть Україну.